Зарплати чиновникам реально потрібно підвищувати. І підвищувати доволі суттєво. Як на мене, мізерні зарплати у держсекторі – це одна з вагомих причин відсутності масштабних реформ. Адже зараз на державну службу йдуть або ідеалісти-одинаки, або люди, яким не зарплати там потрібні, а право підпису та контролю. Вони, зрештою, потрапляють до нашої програми. Ще більше я переконаний в тому, що і кількість державних службовців потрібно скоротити, ну, пропорційно до рівня зарплат тих, що залишаться. Причому не стільки за рахунок звільнення людей, скільки за рахунок скасування до біса цілих структур. Але зараз не про це. Бачите, в нас вже є кілька важливих відповідальних держорганів, де зарплати, м'яко кажучи, конкурентні. В цих зарплатах по чотири, а інколи і п'ять нулів, а є ще премії. І ми вирішили подивитись, як воно їм там працюється. Марина Ансіфорова про робочий день довжиною у чотири години.
Вища рада правосуддя – державний орган, від якого залежить, хто стане суддею, а кого удача омине, хто продовжить вершити правосуддя, а хто піде у відставку.
Орган, який прибирає Верховну Раду з механізму як призначення, надання згоди на притягнення до відповідальності і звільнення суддів.
Зросла відповідальність, зросли й зарплати у членів В Р П. двісті тисяч гривень на рік перетворилися на двісті тисяч на місяць. Майже два з половиною мільйони гривень – офіційна річна зарплата члена ради, а їх зараз дев'ятнадцять. Тобто щороку держава витрачатиме на них сорок сім з половиною мільйонів гривень. Засідати допізна, аби вирішити якнайбільше питань – це не про В Р П. Навіть якщо йде мова про суддів Майдану, тих, хто сприяв затриманню активістів, забрав у них права і забороняв мирні зібрання.
Дуже часто або переносять, або просто не відкривають провадження.
Взялася розглядати скарги по майданівцям В Р П у червні дві тисячі шістнадцятого. І до сьогодні розглянула близько тридцяти п'яти скарг із трьохсот, в той час як терміни притягнення до відповідальності минають за два місяці. Засідання Вищої ради правосуддя починається о десятій ранку. Розглядають справу судді Солом'янського райсуду Києва Світлани Кушнір. У січні чотирнадцятого вона затримала двох автомайданівців. Знадобилось три роки, щоб справу Кушнір розглянули.
Ну, не було досвіду, не було практики.
Ну як розглянули? Недосвідчену суддю Майдану пожаліли та помилували.
В той день з десятьох скарг вісьмом справу не відкрили і до відповідальності не притягнули. На це пішло десь години чотири, після чого о другій втомлені члени В Р П засідання закрили. Другий день працездатності членам В Р П не додав. З десяти суддів на жодного дисциплінарну скаргу не відкрили.
Відмовити у відкритті дисциплінарного провадження.
Відмовити відкритті дисциплінарної справи стосовно судді.
Про відмовлення відкритті дисциплінарного провадження стосовно судді.
І знову на покій у першій годині дня. двісті тисяч гривень на місяць. Такі гроші отримують члени Вищої ради правосуддя дуже часто, коли їхній робочий день триває до другої години дня. В той час, як в інших людей робочий день триває, триває і триває. Можливо, справа дійсно не в кількості розглянутих справ, а в їх якості. Але ми тут теж можемо посперечатися, адже в дев'яноста випадках це відмова. Засідання знову починається о десятій. Того дня члени В Р П розглядали і справу суддю майданівця Дмитра Чернова. Він позбавив водійських прав медика за поїздку під Межигір'я, хоча Людмили Швець взагалі там не було. Вона працювала в нічну зміну у лікарні.
Чому ви прийняли одні докази і відхилили інші?
А я не відхиляв інші, вони не надавалися.
Показання особи є доказом у справі про адміністративне правопорушення?
Указанням, ми ж її не допитували.
Вона заперечувала.
Не зовсім компетентного суддю виправдали. І знову кінець робочого дня о другій. Опісля домашня робота.
Ну, обід буде. А потім вивчаємо матеріали, які в нас є. У нас дуже багато скарг.
Що скарг справді багато, за тиждень роботи ми помітити не встигли. Ні раніше, ні наступного дня. Четвертий день у В Р П – це питання призначення та переведення суддів без перерви до дванадцятої години дня. Останнє питання порядку денного – премії. Звісно, не собі, а секретаріату.
Преміювати у квітні дві тисячі сімнадцятого року за фактично відпрацьований час керівника секретаріату Пушкаря Сергія Івановича сто двадцять відсотків.
Середня зарплата керівника чи заступника відділу – двадцять тисяч гривень. Отже, на чотирьох – сто тисяч гривень за квітень місяць.
Кожен член ради вирішує особисто питання, які виносити, які не виносити.
Поки що ми бачимо таку картину. Члени В Р П часто не відпрацьовують навіть половину робочого дня, отримуючи за це шістдесят дві мінімальні українські зарплати. Усім би таку роботу. У Верховній Раді нерезультативністю роботи голова фракції «Народний фронт» попрікає інший державний орган – Нацагентство з питань запобігання корупції. Орган, що має опікуватися електронним декларуванням.
Органу по боротьбі з корупцією ви перетворили на орган колегіальної бездіяльності.
Але натомість опікується преміями власним співробітникам, за що й виправдовується голова НАЗК Наталя Корчак.
двісті тисяч гривень була премія, але ці премії отримували всі за роботу.
Зарплату очільниці НАЗК назвати скромною складно. За минулий дві тисячі шістнадцятий вона задекларувала один мільйон триста двадцять п'ять тисяч гривень. Ми подумали, аж раптом ми просто заздрісні і така цифра через ґрунтовну, щоденну, понаднормову роботу. дев'ята нуль нуль і один за одним до будівлі НАЗК сходяться співробітники. І рядові, і не дуже.
Ну, приходимо на дев'яту годину, а коли уходимо, це вже залежить від того, скільки роботи. Зазвичай роботи багато.
Роботи багато, дивлячись у кого, адже більшість співробітників НАЗК на роботі о дев'ятій і рівно вісімнадцятій нуль нуль, ну, ну добре, вісімнадцятій нуль три їхня робота закінчується. І голова НАЗК Наталя Корчак, що виписує сама собі премії, коли сайт декларацій не працює, теж іде з роботи вчасно. Вівторок її робочий день закінчується о вісімнадцятій двадцять два, у середу о сімнадцятій тридцять, у четвер о вісімнадцятій двадцять два. А наступну середу голова НАЗК приходить на службу о чверть на дванадцяту, а їде о шістнадцятій.
Так в мене зустріч була. Ну, вибачте, я зустрічалася з паном Ситника з самого ранку. Далі в мене інші зустрічі є. Тому ви не дивіться на фізично, коли прийшла, коли <laughs> прийшла.
Тим часом колега Корчак, член НАЗК Руслан Рябошапка, запевняє, усі співробітники затримуються допізна. Ну, майже всі.
Думаю, що раніше восьмої ніхто не уходить.
Ніхто не входить?
Особливо ті, що працюють в департаменті фінконтролю.
Ніхто в НАЗК не.
Ну да.
Якби ж то воно так і було. Але ж ні, схоже, що Руслан Рябошапка вже забув, як сам спішив додому о вісімнадцятій десять на початку робочого тижня. А от сама голова НАЗК про графік своїх колег відгукується поблажливо.
Ну, бачите, їхній графік е, такий нерегламентований, вони о, люди політичного гатунку, їм треба на зустрічі їздити.
Про пунктуальність мало що відомо і заступнику голови НАЗК Руслану Радецькому. В середу він відсутній зовсім, а в п'ятницю, прийшовши на роботу на сорок хвилин пізніше, вирішує оминути журналістів і піти чорним ходом від гріха подалі.
Якщо розділити минулорічну зарплату голови та членів НАЗК, вийде, що за годину вони отримали приблизно шістсот-сімсот гривень бюджетних коштів. Незалежно від того, спізнились вони чи ні, на зустрічі чи за своїм робочим столом. От тільки зарплата має відповідати якості зробленої роботи, адже витрачати мільйони на оплату праці членів НАЗК та В Р П, якщо реформи судів та електронного декларування проваляться, буде дуже і дуже прикро. І збитково.